Слава нашому Господу Ісусу Христу! Я хочу, щоб на одну секунду ви повернулися у своє дитинство. І згадайте, як у дитинстві ви любили щось досліджувати. Я думаю, якщо у вас є діти, можливо, у когось вже є внуки, ви бачите, як дитина любить щось досліджувати. Щось тримати, розглядати. З віком ці дослідження стають різними, так? Якісь комашки, тваринки, рослинки. Я пам'ятаю, як колись в дитинстві мені подарували таке збільшуюче скло, лупа називається, як було цікаво щось роздивлятися, бінокль. Пам'ятаю, в школі, коли з'явився мікроскоп, як було цікаво дивитися на якісь живі форми, яких до цього ти і не бачив. Тобто людині дуже в своїй природі їй присущо щось досліджувати. Дослідити вона може що? Що вона може відчути, потрогати, побачити. От скажіть, а чи може людина дослідити Бога? Бог – це особа. І особу ми можемо пізнати лише настільки, наскільки вона сама відкриється нам. Отже, Бога ми так само можемо пізнати лише настільки, наскільки Він сам відкриється нам. І Бог відкривається різними способами. Одне з них Він дав нам своє Слово. Ось його Слово написане у Біблії, у Святому Письмі, де Господь розказує нам про себе, відкриває свої думки, свої бажання. І усі ви є благословенними людьми, оскільки сьогодні ви прийшли, власне, для того, щоб почути про Бога, пізнати Його більше, щоб Господь ще більше відкрився вам. Будьте благословені іменем Господа нашого Ісуса Христа. І я хочу з вами сьогодні поділитися своїми переживаннями. Цей тиждень був для мене так само дуже великим благословінням, оскільки я мав нагоду протягом цілого тижня більше пізнавати Бога, досліджувати. Я якраз цей тиждень проходив чергову сесію у семінарії. У нас були чудові викладачі, один з Німеччини, один зі Штатів, які, власне, викладали нам теологію, тобто слово про Бога. І вони дуже запалили наші серця, власне, дослідженням самої особи Бога. Дослідженням самої особи Бога, оскільки чим більше ми пізнаємо, який Бог, тим більше ми можемо мати з ним ближчі відносини, тим краще ми можемо його розуміти. І на сьогодні в мене була тема, вже тижні два тому приготовлена, про молитву, але, власне, після цієї сесії Господь відкрився мені ще по-новому, і я сьогодні хотів би з вами говорити На іншу тему, хотів з вами поділитися своїми переживаннями, на тему, можливо, яка не дуже часто піднімається у церквах, це тема Трійці, тема Божої особи. І, власне, як взаємовідносини між особами Трійці впливають на нашу церкву. Я би сьогодні хотів підняти лише декілька характеристик взаємовідносин Трійці, оскільки всі ми, звичайно, не зможемо по браку часу роздивитися. Отже, давайте почнемо. Перша характеристика взаємовідносин осіб у Трійці. Усі особи у Трійці є рівними між собою. Тобто перша характеристика, ознака – це є рівність. Нам деколи може здаватися, що, здається, от Бог Отець, Він такий трішки більший за Сина, а Син такий трішки більший за Святого Духа. Але це не так, оскільки кожна особа у Трійці є Богом. І всі вони є рівні. Уже в Старому Заповіті згадується про множинність Бога і про Його спільну участь, рівну участь у створенні світу, у створенні людини. У книзі «Буття» ми читаємо: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Тобто всі особи Божі приймали участь у творінні людини. Всі три особи є рівними між собою, і їхня характеристика є рівність. Скажіть, давайте подивимось тепер на наш світ, на сучасний світ. Мені здається, що весь принцип світу, власне, не рівність, а, власне, побудований на тому, що я кращий, я більший, я значніший, я вищий. Подивіться навіть на дітей, от якщо взяти дітей у школі. Якщо якийсь хлопчик є сильнішим, то зразу всі знають, що він є сильніший. Він одразу це показує. Подивимось на церкву. Я думаю, у нас в церкві є різні люди. Хтось має більший достаток, хтось менший. Хтось має якісь більші пізнання, знання, хтось менші. Хтось уже 20 років може бути в церкві, хтось лише сьогодні прийшов до Бога. Але в очах Господа усі ми є рівні. В очах Господа кожна людина є рівною одна одній. І згадаймо апостола Павла. Він, здавалось, маючи апостольський статус, він міг себе вивищувати, він міг себе піднімати, показувати якусь свою силу, значимість. Але згадайте, яким чином він починає свої листи, свої післання. Він одразу зазначає: «Я раб, я слуга Божий». Він зразу знімає оце, щоб ніхто не думав, що він чимось значущіший від інших. А оце апостольство, це було для нього не статус, це було лише служіння, яке він виконував. І дійсно, ми маємо розуміти, що одним паном нашого життя є лише Бог. Є лише один, хто є більшим, це є Господь. І ви згадайте, як сам Ісус в Євангелії від Матвія, як Він говорить слова: Слова застереження. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Хто ж між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений. Хто ж понижений, той піднесеться. Друга характеристика взаємовідносин у Трійці – це є шанування і прославлення один одного. Щойно ми говорили про рівність, але ця рівність, вона відображається у великій пошані кожної особи Трійці до іншої. Ісус каже: «Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його». В іншому місці ми читаємо: «Тепер ось прославив Син людський, і в ньому прославився Бог. Коли в ньому прославився Бог, то і його Бог прославить у собі, і зараз прославить його». Ми бачимо, як кожна особа Трійці бажає віддати шану іншій особі. Як кожна особа Трійці бажає, щоб прославилась, власне, інша особа Трійці. Як кожна особа Трійці шанує одна одну і прославляє одна одну. Ми читаємо, як Син прославляє Отця, Отець і Святий Дух прославляє Сина. Дуже часто, на жаль, ми бачимо, як люди у цьому світі шукають шани собі, шукають слави собі, включити телевізор, телебачення, на вулиці. Це видно на кожному кроці. І це ознака сучасного світу. Кожна людина хоче бути Богом, хоче бути пошанованою, хоче бути прославленою. І ось апостол Павло, він фактично нас закликає бути подібними, власне, до цих відносин у Трійці. Він каже: «Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною». Павло закликає нас до любові між собою. В чому вона проявляється? Любов проявляється в пошані один до одного. Молодші, поважайте старших. Старші, не гордуйте молодим віком. Діти, шануйте батьків. Батьки, не дратуйте дітей. Служіть один одному, не шукайте свого. Але нехай через вас у всьому прославляється Господь.
Третьою характеристикою взаємовідносин у Трійці є єдність у різноманітності. Усі три особи Трійці, вони є Богом. Вони мають одну природу, але в той же час вони все ж таки є особами. Ісус є Ісус, Отець є Отцем, а Святий Дух є Святим Духом. Усі три особи є і різноманітні, і разом з тим вони є повністю єдині. Ми пам'ятаємо 17 розділ Євангелія від Івана, де Ісус молиться за учнів, як Він каже, «Я і Отець одно», і просить про єдність між учнями. І ось ми бачимо, як єдність Трійці, їхня різноманітність не розриває єдності. І якщо взяти церкву, ми також маємо між собою різні відмінності. Звичайно, ці відмінності їх не можна порівняти з тими відмінностями, які є з Богом, але нам основний сам факт їх наявності. І як часто другорядні речі стають на перший план і розривають ту річ, яка має бути першочерговою. Власне, єдність. Ми різні за характером, за вподобаннями. У нас можуть відрізнятися погляди на деякі речі, але незважаючи на це, ми маємо бути єдиними в Господі Ісусі. Є різноманітні деномінації, конфесії. Вони можуть по-різному бачити порядок проведення зібрання, літургії чи ще чогось. Але Господь нам вказує, власне, у своїй єдності, що і церква Його має бути єдиною. Єдність всередині церкви – це відкритість один перед одним. Це допомога один одному. Павло каже, тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Хоч ми й різні, але ми єдині. І остання характеристика, на яку я хотів сьогодні звернути увагу, взаємовідносин у Трійці, це місійність. Всі три особи Божі, вони здійснюють місійність. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Усі три особи задіяні у спасінні людства. Хоча вони виконують різні функції, але усі вони спрямовані на одне, на те, щоб людина могла мати життя вічне. Вони налаштовані на одну ціль – спасіння людини. Як Трійця є місійною, так само і церква має бути місійною. Зверніть увагу, ми бачимо багато різних фактів, де три особи здійснюють цю місію. Наприклад, Отець посилає Сина, Святий Дух зачинає непорочно у Діві Марії, а Ісус Христос, Син, помирає на хресті.
Ми бачимо, як відбувається хрещення Святим Духом, як описується в Біблії, а Отець і Син поселяються в серцях, тобто всі три особи, вони разом, хоча можуть здійснювати різні функції, але працюють на одну роль, на місійність, на спасіння людини. Прикро, але дуже часто можна побачити, як церква перетворюється в клуб по інтересах, де можна гарно провести час, де людина отримує виключно щось для себе. Але церква створена для того, щоб те, що ми отримуємо собі на збудову, щоб ми несли тим людям, які потребують Господа. Часто основна ціль церкви – допомога спасіння в людини, буває, на жаль, втраченою. Сьогодні ми будемо згадувати, власне, споживаючи хліб і вино, як друга особа Трійці, Син, звершив на хресті задум триєдиного Бога по спасінні людини. Пам'ятаємо, що Бог свою місійність Він звершив на ділі і звершує її до цього часу. Задаємо питання, а як ми? Підбиваючи підсумки, хочеться закликати кожного. Перше. Не вивищуйте себе між іншими, чи то знаннями, чи то достатком, чи чим іншим. Усі ми рівні у Христі Ісусі. Але випереджаємо ж один одного в пошані на славу нашому триєдиному Богу. Будьмо єдиними в Господі, не дивлячись на будь-які різноманітності один одного. Приймаймо активну участь в Божій місії спасіння людини. А на закінчення я хочу всіх вас благословити словами з Писання, які знову ж таки відображають нам триєдиного Бога. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.